Вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім, як правильно розрахувати термін посіву насіння солодкого перцю на розсаду. Це надважливе питання, від якого залежить якість вирощеної розсади і, відповідно, залежить отриманий врожай. Давайте більш докладно розглянемо, що впливає на розрахунок обрання термінів. Перше – це спосіб, яким ви збираєтесь вирощувати розсаду з відкритою кореневою чи з закритою. Кожен з цих способів вирощування має свої переваги і свої недоліки. Давайте заглибимось в ці питання, тому що це дуже важливо. І так, друзі, якщо вам потрібно засадити велику площу дешевою розсадою, тоді вам підійде спосіб вирощування розсади з відкритою кореневою системою. Ми сіємо насіння, потім, коли з'явилися сходи, ми розсаджуємо їх, пікіруємо на відстані приблизно п'ять сантиметрів одна рослинка від одної. І маємо можливість таким чином доростити розсаду до розміру п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Це дозволяє нам на невеликій площі виростити багато розсади, засадити велику площу на городі, але ж треба розуміти, що повноцінно розвиненої розсади таким способом ми не отримаємо. Є обмеження. І ще один недолік – це те, що коли ми вириваємо розсаду з ящику для висадки в лунку на грядці, ми пошкоджуємо кореневу систему. І потім висаджена рослина затримується в розвитку для того, щоб відновити пошкодження кореневої системи. Тобто ми здвигаємо трішки отримання раннього врожаю. Ось такі плюси, ось такі недоліки. Але ще раз кажу, якщо велику площу дешевою розсадою треба засадити, цей спосіб ідеально підходить. Ми самі багато тисяч рослин таким чином вирощували, продавали на ринку по десять штук, по двадцять, по сто штук комплектували, і люди купляли і вирощували на великих городах великі врожаї. Але коли вирощується невелика кількість для себе розсади, то краще все ж таки я б радив використовувати спосіб вирощування з закритою кореневою системою. Ми такий спосіб і використовуємо. Це коли для вирощування кожної рослинки ми використовуємо окрему ємність. Переваги цього способу, що можна виростити добре розвинену рослину, можна висадити її в ґрунт потім без пошкодження кореневої системи і, відповідно, без затримки в розвитку рослини після висаджування. Таким чином отримуємо більш ранній врожай. Але недолік цього способу вирощування – це те, що він більш дороговартісний. Чому? Тому що, по-перше, треба купити горщик чи так званий стакан, більше ґрунту треба купити, а це все коштує гроші. І потрібно більше місця для того, щоб роздвигати стакани по мірі підростання розсади, щоб проміж сусідніми рослинами не розпочалась конкуренція за світло і розсада, щоб не почала тягнутися. Але це дійсно буде добре розвинена розсада з бруньками, в деяких випадках з квіточками відкритими. Висаджуємо, отримуємо ранній врожай. Я думаю, з цим питанням ми розібрались. І другий чинник, який треба враховувати, це на яке число вам потрібна вже розвинена розсада. Тобто, коли ви будете її висаджувати. Для кожного регіону це може там відрізнятися, південь країни чи північ країни, це різниця все ж таки є. Але я скажу на нашому прикладі. Ми, коли вирощували на Луганщині, висаджували перець, цю теплолюбну культуру двадцятого травня, щоб виключити будь-які е, заморозки і щоб середня добова температура повітря та ґрунту була не нижче тринадцяти градусів. Ось такі умови повинні бути навколишнього середовища для нормального розвитку розсади солодкого перцю після висадки у відкритий ґрунт. Для Луганщини це було у нас розрахунок такий двадцяте травня. І в принципі на Київщині в минулому році ми також висаджували двадцятого травня. Це нормальні строки для Київщини також. Але ж, друзі, проводьте коригування під свої умови. Я думаю, це все зрозуміло. І нарешті давайте проведемо точний розрахунок, відштовхуючись від того, що висаджувати розсаду будемо двадцятого травня. Якщо вирощуємо з відкритою кореневою системою, відраховуємо від двадцятого травня п'ятдесят днів і отримуємо перше квітня. Це треба вже сіяти насіння солодкого перцю, якщо будемо вирощувати в ящиках і висаджувати з відкритою кореневою системою. Якщо будемо вирощувати з закритою кореневою системою в горщику об'ємом приблизно триста-чотириста мілілітрів і потім будемо розсувати їх, мати можливість роздвинути, тоді від двадцятого травня треба відрахувати сімдесят днів. І термін проведення посіву ми отримуємо десятого березня. Ми в цьому році і будемо сіяти насіння солодкого перцю десятого березня. Так що, друзі, я би радив все ж таки не поспішати. Краще розсада на момент висаджування хай буде недорозвинена, ніж вона буде переросша, застарівша, скидати листя буде, їй не буде вистачати поживних речовин, тому не поспішайте, а ще краще доєднуйтесь до нас і разом з вами будемо все своєчасно робити. Посів, вирощування, висаджування, збір врожаю. Я хочу запропонувати тим, хто не підписався ще на канал, підписатися, щоб не пропускати нові відео. І хочу подякувати всім, хто на мій канал вже давно підписаний і вирощує всі свої рослини разом з нами. На цьому відео завершу. Бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!